Привіт, друзі! Склалася в мене така ситуація, що вчора зустрічався з підписницею пані Ольгою. Вона попередньо зв'язалася зі мною, запропонувала деякі речі. Я думав, що вона хоче мені їх продати, а виявилося, що захотіла мені просто так віддати. Чесно кажучи, я не дуже люблю халяву. Одна справа, коли щось віддають бонусом, коли купую речі. А так я не сильно люблю, щоб мені просто так віддавали речі, котрі я продам, на цьому зароблю. І ми з нею домовилися, що після того, як я продам ці речі, частину грошей я відправлю на ЗСУ. Мене це влаштовує, і пані Ольгу також це влаштовує. Зараз покажу, що мені пані Ольга передала, а після цього покажу, що мені вдалося продати за останній тиждень. Те, що передала мені підписниця пані Ольга. Барометр. Показує тиск, температуру, вологість. Ціна на продаж 250 гривень. Серветниця рибка, коростень, ціна на продаж 100 гривень. Заварник ось такий цікавий, ціленький. Ціна 200 гривень всього-навсього. Продаю недорого, тому що не хочу, щоб вони в мене затримувалися. Такий заварник, городниця, великий. Ціна 300 гривень. Баранчик. Це в нас штоф без дефектів. Ціна на продаж 600 гривень. Ось така ваза для квітів. Сюди вставляються квіти. Сюди можна залити воду. Так вона цікаво виглядає. Ціна на продаж 300 гривень. Трішки скляних фігурок. От такий слоник. Ціна 200 гривень. Ось такі ще невеличкі по 50 гривень. Також такі по 50 гривень. Далі в нас тарілки настінні. Така цікава тарілка, 725 років від дня заснування міста Львова Данилом Галицьким. Як я зрозумів, є декілька таких тарілок з різними пейзажами Львова. Невеличка тарілка — це у нас ЛКСФ, буду виставляти на Віоліті приблизно за 1500 гривень. Ще одна цікава тарілка, лксф, скоріш за все, маркування немає. Але тарілочка цікава, буду виставляти також на Віоліті. Стартова ціна буде 1500 гривень. А там подивимося, може і дорожче продасться.
Ще є така вафельниця для печива, формочка і велика вафельниця. Не буду вже їх показувати, вони самі по собі недорогі. Буду продавати на барахолці. І з цього всього, що я продам, частина грошей піде на ЗСУ або на волонтерські організації, як я і домовлявся з підписницею. Якщо когось щось зацікавило, в моєму телеграм-каналі більшість цих речей буде викладено. Вчора їздив до людини, він зателефонував, каже, є ялинкові прикраси. Я попросив фотографії, він каже, не маю змоги прислати фотографії. Довелося їхати, їхав навмання, тому що зазвичай ялинкових прикрас дуже мало, рідкісних, котрі вартують уваги. Ну, вирішив поїхати, ризикнув і, можна сказати, зря поїхав. Взяв оці дві ялинкові іграшки за 50 гривень. Ціна їх продажу максимум 150 гривень. Плюс витрати на проїзд. Ну, більше як часу потратив, ніж як із користю поїхав до людини. І купив наклейки. Це у людини купував, купив навмання, тому що я навіть не знаю, чи вартують вони чи ні. Заплатив за всі ці наклейки 180 гривень. Розумію, що така наклейка може щось коштувати. А ось такі, ще й папір вирізаний, щоб краще у конверт засовувався, я не знаю. Людина каже, саме ось такі човни, вони із Латвії присилалися у 80-ті роки. Машинки, можливо, щось і коштують. Ще не розбирався. Так що не знаю, чи зря витратив гроші, чи ні. Ну, сума не така вже велика, тому ризикнув. Що в мене по продажам? Можна сказати, що це все продав за один день. В основному на Віоліті, дещо продав своїм підписникам. І так, почну з того, що продав підписникам. Ось така попільничка або сільничка, називається «Птахи біля гнезда». Купував на барахолці за 100 гривень, продав за 300 гривень. Такі сережки купував на барахолці за 130 гривень, продав за 250 гривень. Два такі значка. Прикордонні війська КГБ. Купував два значка за 1800 гривень, продав підписнику за 2400 гривень. Небагато на них заробив, але продав швидко. При покупці я не помітив, що тут відсутня емаль на написі.
Ну що, буває таке, що не помічаю щось. Далі продажі по Віоліті. Дві такі фотоплівки на маленький Київ продав за 100 гривень. Фотоапарат Київ купував у підписника на барахолці, він мені приніс. Там фотоплівка плюс фотоапарат Київ 30. Купив, я вже не пам'ятаю за скільки, за 200 гривень чи за 150, не пам'ятаю. Ось вдалося плівку продати за 100 гривень. Фотоапарат ще є в продажу. Годинник кишеньковий, молнія, принесла підписниця на барахолку, продав його за 370 гривень. Купував за 100 гривень. Такий вірменський коньяк, розлив у 2008 року. Заплатив за нього 300 гривень, продав за 888 гривень на Віоліті. Далі в нас глечик. Купував його за 150 гривень, продав за 600 гривень на Віоліті. Тут не вистачає кришки, сам глечик ЛКСФ. Далі буду казати, за скільки продав, за скільки купив, не можу сказати, тому що купувалося воно все разом і немає конкретної ціни, за скільки я придбав. Така статуетка із втратами продав за 200 гривень. Купував на квартирі, там, де хотіли викинути на смітник. Косівська кераміка. Такий штоф продав за 750 гривень, таку вазу за 200 гривень, тут є втрати по глазурі. Таке кашпо, косівська кераміка з тріщиною продав за 250 гривень. Таку тарілку, є невеличкий скол з торця, продав підписниці за 300 гривень. Таку тарілку продав за 1000 гривень. Ще вдалося продати ось таку іконку. Вона мене дуже здивувала по ціні продажу. Продав її за 3000 гривень. Хоча оклад тут не срібний, а латунний. Самого зображення вже майже не залишилося. Я його відкривав, і там намальовано було тільки обличчя та руки. Все інше не було намальованим. Такий економ-варіант. Чесно кажучи, здивувався від продажу. Вона щось продалася дуже дорого. Я не очікував, що вона так продасться. Хоча я ставив ціну на неї 400 гривень. Ну, були бажаючі, котрі змагалися за цю іконку, і вона нормально продалася. Продажі підписнику. Ось така статуетка церковної направленості. Матеріал схожий на пластмасу. Продав за 500 гривень. Купував на барахолці за дві однакові, віддав 250 гривень. Підсвічники такі прості, з легкого металу. Продав за 250 гривень, купував разом з речами, так що не можу сказати, за скільки саме купив.
І такий щит дерев'яний, ручної роботи. Купував на барахолці разом із сувенірними ножами. Тоді все вийшло на 450 гривень. І окремо щит продав за 250 гривень. На цьому я відео завершую. Сподіваюся, вам сподобалося. А з вас вподобайки та підписка. Побачимося на вихідні.